19 січня свято Богоявлення урочисто відзначили працівники Хмельницької атомної станції, а допомогли їм у цьому високопреосвященніший Пантелеймон, архієпископ Шепетівський і Славутський, настоятель кафедрального собору на честь ікони Божої Матері Неопалима Купина, протоїрей Віктор Тишкун, духовенство міста і єпархії. Владика Пантелеймон, а в миру Михайло Васильович Луговий, нещодавно призначений на свою духовну посаду, народився 1967 року на Івано-Франківщині. Має світську та релігійну освіту, Івано-Франківський державний педагогічний інститут, Київську духовну семінарію та духовну академію. Є кандидатом богослов'я. За духовну працю нагороджений орденом Нестора Літописця та медаллю Різдва Христового. Радість, якщо нею ділитися з ближніми, множиться сторицею. Це повною мірою стосується радості духовної, адже слова «Миром Господу помолимось» найкраще свідчать про силу божественної благодаті, яка і виявляється у єднанні, у спільній молитві, у єдності помислів і відчувань. Чин великого освячення води священники здійснили у холі адміністративного корпусу Хмельницької атомної станції, де в урочистому дійстві взяли участь десятки віруючих на чолі з генеральним директором Миколою Панащенком. Спочатку був відслужений молебень на призвання благодаті Святого Духа у добрих справах життя і праці мирян. Владика Пантелеймон звернувся до пастви з теплими, щирими і зрозумілими кожному словами.
Я хочу всіх вас щиро привітати із сьогоднішнім великим святом, із Богоявленням Господнім. Подія, яку сьогодні святкує наша церква, називається Хрещенням Господнім, Святим Богоявленням або Святим Просвященням. Я хочу вам побажати у цей знаменний для всіх нас день, щоб той глас Господній, який прогримів на сьогодні над водами Йорданськими, як набат завжди Дзвенів у наших серцях, у наших душах і змушував нас приймати страх Божий, дух разума і дух премудрості, явившогося сьогодні у світ Христа.
Духовний наставник опікується спасінням душ своїх названих чад, а керівник підприємства – добробутом, благополуччям і здоров'ям довірених йому небесами підлеглих. А це немало небагато, понад 5 тисяч людей. Тому в особі генерального директора благословення владики отримав кожен працівник.
На пам'ять про наш сьогоднішній день я хочу вручити цю святу просфору, на якій сьогодні звершувалась Божественна літургія, і цю святу воду директору Миколі Сергійовичу з побажаннями найперше доброго здоров'я, миру вам, радості, душевного спокою, любові християнської вам, всім тут присутнім, всім працівникам. Нехай Господь вас оберігає в доброму здоров'ї на многі і благі літа. Хай Господь благословляє добрим здоров'ям многі літа. Отця і Сина і Святого Духа. Святом вас! На здоров'я і много.
Священники, які супроводжували владику Пантелеймона по завершенні освячення води, окропили адміністративні і виробничі приміщення атомної станції, а генеральний директор провів шановним гостям екскурсію підприємством, щоб показати, які рукотворні дива можуть бути підвладні людині, але тільки з великої волі Божої.